Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Про правки до закону про мобілізацію, які є проблеми і чи вирішаться вони, говоримо з Олегом Саакяном, політологом. Який стан справ у вас, тому що, розумію, ваша бульбашка, можливо, дещо відмінна від моєї, і взагалі, що ви думаєте щодо цих останніх новин, які пов'язані з мобілізацією?
Моя бульбашка дійсно дещо специфічна, в ній перекос в бік аналітиків, міжнародників і військових, власне. Тому топ-тема в мене в розрізі мобілізації – це те, що законопроекту викреслено тему демобілізації. Як на мене, її сугубо невірно трактують як виключно деморалізуючу по відношенню до військових. Направду, і до тих, хто потенційно може бути мобілізованими, має змінити тих, хто наразі в силах оборони. Для них вона так само є не менш деморалізуючою відсутність цієї позиції, оскільки одне з ключових питань, яке на сьогоднішній день соціологія демонструє, що зупиняє людей від мобілізації, це невизначеність термінів, на які вони потрапляють в сили оборони і, відповідно, втрачають контроль за власним життям, віддаючи борг батьківщині. Тому це, мабуть, топ-тема. На другому місці вже трішечки відіграло, але все-таки залишається тема цирку. Причому, на жаль, не про той цирк, в якому акробати і фокуси, а того цирку, який в цілому ми бачимо навколо теми бронювання.
Я думаю, що тут доцільно також чітко прояснити, що, і я думаю, наша постійна аудиторія вже прекрасно звикла і розуміє, що ми говоримо з паном Олегом саме як з політологом, не як з військовим експертом, і це дуже важливий аспект для того, щоб розуміти, в який вектор обговорення цього ми обираємо. І от, власне, якраз з політичної точки зору, те, що відбувається довкола, зокрема, наприклад, така інформація, що головнокомандувач просить не дозволяти демобілізацію з після 36 місяців безперервної служби. Наскільки, на вашу думку, це політичне рішення чи ні? Чи ми тут якраз говоримо все-таки про ті вимоги, які може висувати людина, котра у сфері і чітко розуміє, наприклад, які є потреби?
Ну, перш за все, давайте тоді цю цибулину будемо по шарах розкривати. Перше, дійсно має право, оскільки це прерогатива військових, і вони розуміють ситуацію, потреби тощо, і зрозуміло, що від них іде запит на Міністерство оборони, Міністерство оборони передає його на Кабмін, і, власне, Кабмін потім реєструє законопроект урядовий, в якому вони все, що вважають за потрібним, можуть відобразити. Таким чином мала би формуватися спільна відповідальність кожного за свою ділянку і, власне, в режимі нашаровування Всі структури мали би бути ознайомленими, скоригувати свої плани, туди зазначити свої потреби, свої оцінки ситуації. Зрештою, від кореня, який є воєнним, власне, і від військових отриману інформацію запитом, вона потім мала би оброблятися і, зрештою, в парламент приходити вже як узгоджена позиція військово-політичного керівництва, починаючи від вертикалі президента і нижчі військові, завершуючи вертикалью урядовою. Але тим, що формально це дійсно прерогатива сказати, чи можна, чи не можна, треба, не треба, головкома, тим не менш, це несе за собою цілу низку політичних питань, і, власне, саме це рішення, воно носить політичний характер. Тому що питання мобілізації, воно виходить за рамки сугубо військових потреб, тим паче, що війна вдовгу – це завжди про синхронізацію і, відповідно, організацію процесів життєдіяльності і оборони держави в умовах війни вдовгу, з розподілом цих зусиль, з забезпеченням оптимального коефіцієнту корисної дії і багатьох інших, скажімо, гіпотетичних, але дуже важливих речей. Наразі ж ми бачимо, що тема мобілізації, і тут другий момент, окрім формального, вона стала фактично яблуком розбрату. Держава самоусунулася з врівноваження інтересів різних груп. І чому я акцентував увагу на тому, що, наприклад, і демобілізація, вона є тим питанням, в якому сходяться інтереси і тих, хто вже військових, і тих, хто потенційно військовий, відповідно, сімей і перших, і других, відповідно, колективів, наприклад, трудових, в яких чекають цих людей, їх повернення на роботу, чи навпаки, звідки заберуть людей, і, відповідно, бізнес-процеси можуть зазнати втрат і складностей. А це вже мільйони-мільйони людей, якщо ми їх сплюсуємо разом. І, відповідно, вони всі так чи інакше прив'язані, наприклад, до цієї однієї норми. Тому питання мобілізації, як в цілому, так і в частинах, воно є і політичним, і соціальним в тому числі. Що держава мала би зробити? Законопроектом про поліпшення системи мобілізації мало би внести ясність і врівноважити ці інтереси. Держава ж на самих початках самоусунулася і, відповідно, поставила в конфлікт між собою різні групи. Умовно, це звучить для військових наступним чином. Поки не буде мобілізовано нових, ви додому не поїдете. Тобто військові кажуть, ну так де завгодно беріть, як завгодно. Частина військових мається на увазі. В тилах, відповідно, виникає інший момент. Тобто, а чому держава апелює до обов'язку служити, але при цьому профанує сам мобілізаційний процес, систему проходження ВЛК, і реально часто воно носить виключно формальний характер, або порушує права людини при забезпеченні мобілізаційних процесів, як нещодавно з неповнолітнім юнаком. І таким чином, зрештою, держава створює ситуацію, коли групи стають в конфлікт за обмежений ресурс, за який їх змушують конкурувати. Навпаки ж, мобілізаційний процес мав би виходити з того, щоб врівноважити, створити інші правила, які були б більш справедливими. В ефірі, звісно, зараз описати весь комплекс заходів, які мали би бути, це не зовсім вірно, і, власне, ефіру не вистачить ефірного часу. Але те, що ми бачимо в законопроекті, це здебільшого вихолощення з цього процесу. І тому і демобілізація, те, що з нього була прибрана, цілком собі логічне продовження цього. Парламент прийме законопроект, який, з одного боку, оптимізує дещо процеси цифрового характеру і організаційного для процесів мобілізації, але при цьому не дасть жодної стратегічної внятності і зрозумілості ні фронту, ні тилам, чим підвищить рівень деморалізації. При всьому цьому в законопроекті немає ключового – зміни самих принципів. Ми так і залишаємося в пострадянській моделі мобілізації, яка скоріше походить на російську, ніж на ту, яку українське суспільство, очевидно, хотіло би бачити в демократичній Україні.
Угу. Мені, знаєте, зараз дуже прикро, що я не зафіксувала, чий саме коментар і де я його бачила, але от, власне, протягом сьогоднішнього дня в мережі побачила слова про те, що таке враження, це я зараз цитую, таке враження, що влада дуже сильно не хотіла втрачати бали і ухвалювати непопулярні рішення щодо мобілізації, а зараз уже настільки пізно, що не бачить навіть і сенсу. Ну, розумію, що це швидше емоційний такий коментар, але разом із тим мені здається, що частина правди, принаймні на мій хлопський розум, тут є, адже йдеться про те, що ухвалити будь-яку стратегію під час повномасштабної війни, це очевидно, що отримати невдоволення певних верств населення, певної кількості громадян.
Безумовно, але і неможливо забезпечити, щоб були задоволені всі. Це взагалі недосяжна історія. Треба забезпечити так, щоб більшість визнавала ці правила, і навіть якщо персонально не згодна з ними, вони тим не верніше не згодні з процесом, але тим не менше вони визнають правила. Наразі ж ситуація така, що правила скоріше не визнаються суспільством, усіма категоріями в різну міру, і відповідно в нас виникають на сьогоднішній день такі явища, як зростання в суспільстві толерування ухилянства, наприклад. Ну, тому що суспільство бачить багато різних картинок зловживань тощо, і це далеко не все можна списувати на російську пропаганду, тому що тоді питання ті воєнкоми на Одещині, про яких ми дізналися з приводу неповнолітнього, це були вигадані російською пропагандою? Чи це були росіяни перевдягнені, це була диверсія? Чи це були такі місцеві, які порушували закон? Тобто все списати на Росію неможливо. Але Росія, безумовно, поширює настрої деморалізуючі і, відповідно, накладається справедливе на кривдне. І таким чином ці, зокрема, толерування ухилянства, воно збільшується. З іншого боку, нарощується тоді в кругах армійських ще більше напруження з приводу тилів, що одні воюють, а інші, власне, не відчувають війни. І суспільство, яке ще більше толерує ухилянство, відповідно, воно стає в опозицію в сприйнятті частини військових. Частини навпаки. А вони якраз більше комплексно сприймають це явище. І тут нікого звинувачувати, оскільки, власне, це від держави походить і від державного апарату. Але коли мова йде про те, що в органах влади виключно електорально мислили і таким чином не хотіли образити більшість, то це лише частина правди. Тому що друга частина криється в тому, що якщо державний апарат є слабо ефективним, а професійність звідтиля вимивалася не однією хвилею. І, зокрема, навіть не просто поганих рішень, але і під хорошими слоганами і благими намірами так само створювалися демотивуючі фактори для того, щоб на державній службі залишалися дійсно професіонали. Їх там є, але на сьогоднішній день їх не домінуюча кількість. І ми можемо побачити, як в різного штибу рішення вони почасту шкутильгають на обидві ноги з точки зору якості, проробленості, прокомунікованості, комплексності підходу, і там завжди є помилки, які подекуди є абсолютно неприйнятними. І відповідно і тут очікувати, що і в процесі мобілізації система, яка не здатна дати якісний продукт, якимось дивом зможе випрацювати законопроект, який буде всеосяжним, який включить інтереси всіх, врівноважить їх, проведе всі процедури консультативного характеру і все інше, і зрештою ми отримаємо хороший законопроект, за який парламентарі війдуть і скажуть: браво уряду, ми голосуємо, навіть не роздумуючи. Ну, це, мабуть, казка, в яку ми, очевидно, всі дружньо не віримо і розуміємо, що воно так не буває. Для того, щоб не бути голослівним, скажу, що, по-перше, за 4 місяці, які триває вся ця епопея, навіть якщо говорити про те, що вона стартувала дещо з запізненням, можна було провести комплексний і хороший законопроект. Можна було всі процедури пройти і зробити повністю демократично і правовим чином, напрацювати серйозний наробок. Другий момент. Можна було ідентифікувати ключові кризові питання, які є в суспільстві стосовно мобілізації, і де є точки конфлікту інтересів. І це так само робиться достатньо швидко. І тоді зрозуміло, що перше – це тема демобілізації. Наскільки? Потрібно, щоб держава внесла цю ясність. Друге – система оцінки якостей, починаючи від фізичних, завершуючи професійними.
Вже є досвід в Україні рекрутингу окремими частинами. І він міг би лягти в основу напрацювання методології в рамках в цілому мобілізації з зменшенням можливостей до профанації військово-лікарської комісії і поруч з цим з введенням методології оцінки реальних якостей людини. Третій момент – це грошове забезпечення. Також декларується чоловіками як один з важливих факторів. І тут потрібно внести ясність. Хто отримує, хто не отримує, які саме кошти у випадку травмування, не травмування тощо. Все це має бути не одна бабка сказала, і має бути не різна практика і дізнаватися у тих, хто воює, з різними легендами, які бородою поросли, а має бути чітка, прозора методологія і механізм. І людині має бути зрозуміло, от стільки вона буде отримувати на той час, поки вона віддає своє життя в розпорядження державі. Система повоєнного супроводження і медичної реабілітації для тих, хто постраждав, для тих, хто втратив кінцівки тощо. Це має бути не просто кому пощастить, хто збере гроші, ким займуться фонди, хто виб'є в держави компенсацію, хто ні. У кого є рідні, які в цей момент будуть бігати і обходити інстанції, тощо, у кого немає. А має бути нормальна система супроводження тих, хто залишив своє здоров'я або частину себе фізично на полях російсько-української війни. Ці питання не відносяться до відчуття патріотизму чи непатріотизму. Це не про брак мужності чи брак відчуття свого обов'язку. Це не про українець людина чи не відчуває свого обов'язку перед суспільством і своєї відповідальності. Це сугубо прикладні, конкретні речі, які мали бути вирішені. Я вже не кажу про те, що система збереження біоматеріалу, з якою скандал на скандалі створювався, і, зокрема, руками парламентарів з питанням народження дітей. А поруч з тим, неможливість закрити цивільні справи тими, хто мобілізується. В них є рідні, близькі, літні, є діти, треба певні питання, можливо, комусь тиждень, комусь два, комусь місяць необхідно для того, щоб в цивільному житті закрити перед тим, як вони відправляться в частину. А коли людину хапають на вулиці, мобілізують, і якимось дивом впродовж 24 годин вона вже проходить ці перевірки і визначається її фізичний, психологічний всі стани, і відправляється в учебку, то зрозуміло, що у людини просто фізично може посипатися її бізнес, може посипатися бізнес, який є, куди наймали цю людину, де вона працівник, в неї може бути хтось літній з батьків, якому потрібні ліки, їх нікому принести. І багато інших питань. Зрозуміло, що така система, вона не відповідає очікуванням суспільства стосовно того, що є справедливим і що таке є гідність громадянина, і як держава має по відношенню до неї відноситися. Так само, як і до військових. Бояться того, що можуть бути зловживання всередині армійської структури і, відповідно, немає прозорих механізмів, яким чином цьому можна протидіяти.
Як держава може захистити громадянина України, який був мобілізований, від потенційного свавілля всередині армійської вертикалі? Є номери довіри, є можливості всередині апеляції. Ми розуміємо, що по тих зловживаннях, які бачило суспільство, понесли покарання всі ті, хто був всередині, що ми бачили на рівні військово-політичного керівництва вихід називання прізвищ і з чіткою декларацією, що от якщо хтось інше повторить таке саме, то їх так само посадять на 5-10 років. Ні, ми цього не бачили. Суспільство, відповідно, в суспільстві зростає відчуття незахищеності, несправедливості і толерування зловживань по відношенню до громадян. Все це, власне, воно і дискредитує мобілізаційний процес. І в цьому законопроекті, в його, принаймні, початковій частині, в тому, що було видно в правках, я не певен, що значна частина з цих питань зніметься. І, відповідно, на виході ми все одно отримаємо законопроект, який буде для чиновницького апарату, який не буде зрозумілий суспільству і який не зніме тих претензій, тих страхів, які є в суспільстві. І потім знову ми можемо казати, що російська пропаганда робить ефективно свою роботу, дискредитує українську мобілізацію, зрештою вбиває конфлікт між військовими і цивільними. Але, мабуть, це буде лише частина правди.
Це була розмова з політологом Олегом Саакяном. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.